Да, друже, привіт. В цей нелегкий час. Якщо ти в цей нелегкий час страдаєш депресією, або в тебе якісь думки не дуже гарні приходять, суїцидальні, зараз дуже багато таких думок приходить. Ти, ти погружен в депресію, де <laughs> дружина може, де не розуміє, зраджує, або сім'я сипеться, чи наоборот чоловік. І ти не знаєш, що ви, де, де це є шукати вихід. Вихід є, вихід в Ісусі. І це саме головне. Ісус, Він прийшов навчити нас любити, навчити нас жити. Якщо ми не можемо жити, то ми повинні звернутися до того, хто знає, як жити. А жити знає тільки один Бог, тому що Він дає життя. І якщо ти не знаєш, що робити, напиши, будемо спілкуватися, і вихід буде. Боже.